З нами на зв'язку Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Пані Наталю, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Поясніть нам, ось як склалась ось така конфігурація. Європейці поїхали в Пекін, як там писали оглядачі, безрезультатність того саміту стала дуже кричущим результатом. Європейці укладають торгівельну угоду з США. Як реагує Китай? Як він має реагувати, на вашу, на вашу думку?
Мені здається, що важливо, що європейці і Сполучені Штати Америки уклали цю, цю угоду. Незважаючи на те, що всередині європейських країн, поза як Є С, це досить великий такий блок і має багато складових, і серед них є і голос Китаю, зокрема і Росії тощо. Але тим не менше, і, і вони не зовсім, деякі з них задоволені цією угодою, бачили і чули ми критику, але тим не менше, це важливо з точки зору євроатлантичної єдності. Це важливо з точки зору позиціонування політики щодо Китаю. Тому що насправді оця ситуація, яка склалась між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки і розділила певним чином трансатлантичну єдність, що вилилось потім і проблему безпекового характеру, і в загальні глобальні проблеми, вона була дуже очікуваною і дуже бажаною з боку Китаю. Китай багато працював, як і Росія, на розкол всередині Європейського Союзу. Йому менше вдавалося, тому що він мав менший вплив порівняно з Росією у вигляді там енергетичних ресурсів, але тим не менше. Були великі сподівання, що е, Китаю вдасться перетягнути на свій бік Європейський Союз, і вони це не приховували, вони закликали, і, зокрема, от після, під час цієї зустрічі, про яку ви згадали, Сі Цзіньпін особисто говорив, що потрібно виступити проти протекціонізму, проти тиску, проти булінгу світового разом спільним фронтом. Тобто Китай намагався сформувати таку велику, серйозну, потужну силу навколо себе. Це не тільки там країни Азії, тому що їхні посланці проїхалися і азійськими країнами, але тим не менше Європейський Союз – це була б дуже серйозний такий шматок для Китаю, щоб протистояти США. Але, знаєте, добре, що цього не вдалося, тому що у Європейському Союзі усвідомлюють цінність їхньої взаємодії з Сполученими Штатами Америки. Вони усвідомлюють, що президенти можуть мінятись, політика може мінятися, але все-таки це дуже важливо для того, аби порядок, заснований на правилах, він і далі діяв. А окремо не згуртовано, звісно, що відстоювати це неможливо, особливо в контексті усвідомлення іншого з боку Європейського Союзу, що до Китаю потрібно дивитися, на Китай потрібно дивитися по-іншому. І Урсула фон дер Ляєн, вона серед яструбів, можна сказати, в, на, в Європейському Союзі щодо Китаю. Вона закликала і закликає подивитися на нову геополітичну реальність щодо Китаю і виробити таку політику, яка б відповідна була до цих викликів, які вони зараз мають. І саме тому ви згадали про відсутність результатів. Європейський Союз до, щодо Китаю вже втрачає певні ілюзії. Вони говорять чітко про проблеми, і вони їх озвучили самому Сі Цзіньпіню, прем'єр-міністру Китаю, і про е, те, що у них існує великий дисбаланс між блоком та Китаєм. І це пов'язано з низкою проблем, з тим, що європейським компаніям дуже важко пробитись на, на китайські ринки і конкурувати на рівних із китайськими компаніями. Більше того, китайські товари тепер ще й заполонили європейські ринки, тому що Китай не може пропрацювати достатнім чином, щоб їхній внутрішній ринок належним чином сприймав ці товари. Це одна проблема. Тобто є низка економічних проблем, де Китай серйозно зараз уже наступає на, е, на п'яти європейським компаніям і створює для них серйозну конкуренцію вже в них на ринках. Але ще інше є питання підтримки Росії. І дуже важливо, що наші європейські партнери постійно артикулюють увагу і не на цьому, і не тільки. Урсула фон дер ляєн сказала, що в залежності від того, як Китай буде вибудовувати свою політику щодо України, так і будуть вибудовуватись відносини з Європейським Союзом. Це дуже важливий сигнал, тому що насправді в Україні немає механізмів тиску на Китай. А у наших західних партнерів вони все-таки ці механізми є, і важливо, що вони намагаються їх використовувати, попереджати Китай, стримувати певним чином від ще більшої підтримки Росії.
Пані Наталя, у нас лишається хвилина, але мені б хотілося буквально коротко від вас почути вашу думку з приводу того, що Пекін обурився на ті санкції, які були запроваджені Києвом через співпрацю з російськими компаніями. Чи може це погіршити наші взаємовідносини? І як тут поводити себе офіційному Києву?
В нас менше хвилини, пані Наталя.
Може Китай тиснути на Україну, тому що, на жаль, ми купуємо багато компонентів. І що стосується і наших дронів, Китай вже зменшив значно продаж, ми маємо з цим проблеми, тому, на жаль, Китай може використати певні елементи тиску на Київ для того, щоб показати своє незадоволення. Вони використовують його щодо інших країн дуже активно, тому можемо, на жаль, очікувати цього. Але тим не менше, ми маємо, ми не можемо мовчати на ці кричущі виклики, які ми отримуємо, тому що Україна постійно демонструє і елементи, і компоненти, які використовуються в російських, в російській зброї і проти нас. Тому ми не можемо, звісно, мовчати, і саме тому потрібно готуватися до того, що можуть виникнути і проблеми в відносинах, так, безумовно.
Пані Наталя, вдячні вам за те, що були з нами, за ваші коментарі.
Дуже дякуємо.
Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа».